Справжні козаки і козачки на Прикарпатті не перевелися. Чотири десятки першачків Крихівецької загальноосвітньої школи посвячували у козачата. Для хлопчаків день відповідальний. Яким має бути справжній козак і хто він такий, діти знають, щоправда, з підказками.
Козак має бути чесним, сміливим, точним, захищати дівчат. Козак має бути сміливим, сильним, мужнім.
Поки урочистості у розпалі, козацькі сльози доводиться витирати у маминих обіймах.
І той козачок, який плаче, я теж, коли приймали мене в жовтенята, плакав, але дожився до генерала і директора заводу. Так що не переживай, синку, все буде добре.
Нехай ще не з усіма чітко вимовленими буквами алфавіту, але довгу присягу найменший козачок вивчив на пам'ять на зубок.
Присягаю ніколи не зрадити українське слави козацтво, відстоювати споконвічні цінності українського народу.
Поряд із куренем Івана Мазепи у строю вишикувалися і маленькі україночки. Загін імені Розумовського під проводом старших козаків посвячують у берегині.
Посвята в козачата – це не тільки театралізоване дійство, але і ми привчаємо наших дітей до певних традицій, адже козацтво завжди стояло на сторожі наших національних інтересів, і воно захищало честь і славу нашої держави.
Найвідповідальніший ритуал для першачків – посвята із шаблею. Стаючи на праве коліно, обіцяють служити українському народові. В козачата та козачки маленьких українців в Івано-Франківську приймають вже вдруге цього місяця. З моменту посвяти в них розпочинається зовсім інше життя, запевняють провідники козацтва. Діти стають більш відповідальними, дисциплінованими та шанобливо ставляться до України та церкви.
Ми моніторимо цю ситуацію. І от третя гімназія, скажімо, ми 4 роки тому назад прийняли хлопчиків і дівчаток. Вони сьогодні в 4-5 класі. Дисципліна, повага до батька, до матері. Вони в церкву ходять. Це говорить про те, що вони дійсно виховуються в нормальному, здоровому глузді, ці діти.
В ряди козачат та козачок на Прикарпатті вже стали більше 5 тисяч школярів.